Квартиру звільнили, підготували до показу. Ідемо дивитись. Продається двокімнатна квартира по вулиці Балакіна, зараз Павла Глазового. В таких дуже приємних, світлих, сонячних кольорах. Тут і жовтий є, і помаранчевий. І подивіться, який тут гарний дизайнерський кахель, який дуже гармонує з такими яскравими кольорами. Ось біля вхідної двері ще є ніша, де можна зробити вбудовану прихожку. Вся зона коридору і кухня, вся підлога у кахелях. Ідемо на кухню. Стіни та декоративна штукатурка. Так тут і меблі помаранчеві. Дуже веселенько. І подивіться, як же вони гармонують з кахелем на підлозі. Це газова плита, газовий лічильник. І подивіться, які тут широчезні стіни. А чого вони такі? Того, що тут будинок не панельний, а цегляний. А також тут є цікавинка. Підвіконня термостійкі та противоударні. Власники не пожалкували коштів на такі якісні підвіконня. Стелі у всій квартирі натяжні. Зайдемо зараз у ванну кімнату. Тут у нас кахелі в пастельних тонах, душова кабіна, бойлер. Сушарочка працює від опалення і під раковиною стає ще й пральна машина. І там є всі комунікації для неї. Запрацювала вентиляція. Проводка у всій квартирі замінена. Зараз вам покажу. Все виведено на автомати, розподілено кожна кімната, лічильник двохзонний, можна економити по нічному тарифу. І йдемо в саму велику кімнату у залу. У нас тут підлога ламінат, стеля натяжна. У всій квартирі стіни декоративна штукатурка. А тепер подивіться, як важливо, коли квартира без меблів. Коли ви бачите цей простір, коли ви можете вже уявно собі планувати, де будуть розміщуватися ваші меблі. Це вкрай важливо. І ще раз подивіться, які підвіконня.
На лоджії, на підлозі теж кахель. І таке цікаве рішення, підвіконня отам теж трошки у кахлях. Склопакети якісні. Це все видно, фурнітуру перевіряла, все працює, все гарно закривається. Радіатори замінені. Мені дуже хочеться передати вам атмосферу цієї квартири. Вона дуже світла, така комфортна. І хочеться уявляти вже, як будуть розставлені меблі. Ти зайшов начебто у нову будову. Коли ти бачиш цей простір, тоді ти можеш звернути свою увагу на основні базові речі по ремонту. І тобі не заважають меблі. Та як би я не хотіла вам передати атмосферу цієї квартири, вам потрібно все одно побачити все своїм оком. Та, до речі, цю квартиру можливо придбати за житловим сертифікатом. Тому не зволікайте, реагуйте.